Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Уночі сімнадцятого листопада російські війська атакували Україну десятьма ударними безпілотниками. Українські військові знищили дев'ять дронів над Одеською, Миколаївською, Житомирською та Хмельницькою областями, повідомили у повітряних силах Зе Ес У. До відбиття повітряного нападу залучалися винищувачі, зенітні ракетні підрозділи та мобільні вогневі групи. Унаслідок ворожих атак у Херсонській області чотири людини загинули, чотирнадцять поранено, зокрема дівчинку-підлітка.
Бойовики Р Ф влаштували вогневий терор на Херсонщині. Знову і знову окупанти цинічно обстрілюють населені пункти регіону. Унаслідок ворожих атак чотири людини загинули і чотирнадцять дістали травми різного ступеня тяжкості, зокрема дівчина-підліток. Загарбники вдарили з реактивних систем залпового вогню по центру Білозерки. Снаряд влучив у приватний будинок. Під його завалами загинув шістдесятитрьохрічний чоловік. Біля магазину дістали поранення ще четверо мирних жителів. Російська армія продовжує щоденні обстріли самого Херсона. Під ударом ворога були житлові квартали в усіх районах міста. Ввечері після серії потужних вибухів у постраждалих районах зникло електропостачання. Зранку в Корабельному районі ворог здійснив артобстріл прибережної зони. Один зі снарядів влучив у приватний будинок. Загинув літній чоловік. У центрі міста вибух пролунав у багатоквартирному будинку, де дістали поранення п'ятнадцятирічна дівчинка і дві жінки. Одна з них пізніше померла в лікарні, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Політична та військова підтримка, інвестиції в українську економіку та допомога українським містам в критично складний зимовий період і повоєнна відбудова України. Головні теми, про які голова Асоціації міст України, мер Києва Віталій Кличко спілкувався в Європі з провідними політиками та колегами під час візиту в Німеччину та Бельгію.
Не може йтися про якусь втому від війни, каже Кличко на заході за участі Франка Вальтера Штайнмаєра, президента Німеччини. Наша країна вдячна за фінансову військову підтримку, але, наполягає мер української столиці, європейські партнери, демократичний світ повинні як ніколи об'єднатися навколо України. Бо загроза занадто велика, і це загроза для всього вільного світу. Зустріч зі Штайнмаєром та іншими провідними німецькими політиками відбулась під час великої німецько-української конференції муніципальних партнерств у Лейпцигу. На заході йшлося про те, як німецькі міста можуть допомогти українським у повоєнному відновленні, а також про допомогу цієї зими, коли російські варвари знов будуть намагатися зруйнувати критичну інфраструктуру наших міст та селищ. Наприклад, завдяки активним контактам Віталія Кличка з мером Лейпцига Буркардом Юнгом, це німецьке місто з перших днів повномасштабного вторгнення надавало суттєву підтримку своєму побратиму Києву.
Хотів подякувати Місту Лейпціг, який надав чотирнадцять пожежних автівок, понад сотню електрогенераторів, які вкрай важливі, особливо в минулу зими, і цієї зими також вони нам потрібні. Це гроші на відновлення нашої критичної інфраструктури, тобто велика допомога від нашого міста побратима.
В Брюсселі разом зі своїм колегою, мером столиці Бельгії Філіпом Клозом, Кличко відкривав інвестиційний форум міста Києва, який відбувається другий рік поспіль у Брюсселі. А цього року форум зібрав майже п'ятсот учасників з українських та європейських міст – від Лондона до Маріуполя. Міських голів, європейських політиків, дипломатів, представників великого бізнесу та фінансових інституцій. Результатами брюссельської платформи, яку п'ятнадцять європейських міст створили задля допомоги Києву на минулорічному форумі, вже є реалізація кількох проєктів столиці, зокрема в галузях медицини, транспорту, соціальної підтримки.
В сьогоднішніх умовах від економічної стабільності, від сильної економіки, від можливості, від підтримки наших партнерів залежить дуже багато. І зараз на, тут в Брюсселі на економічному форумі ми говоримо про такі речі. По-перше, підтримка. Друге, інвестиції, робочі місця, міста, сервіси. Ми повинні бути сильними, як і на фронті, як і в тилу. І економіка в країні повинна працювати. Без інвестицій економіка працювати, ну, буде дуже складно.
У Берліні Віталій Кличко отримав премію за заслуги німецького європейського взаєморозуміння, яка була заснована на п'ятнадцяту річницю падіння Берлінської стіни. Під час церемонії Кличко підкреслив, що це нагорода всім відважним і сильним українцям, та знов наголосив, що Україна сьогодні б'ється за демократію і мир в усій Європі, за принципи і правила всього цивілізованого світу.
Сьогодні долю України і перебіг війни в ній обговорюють на самому високому рівні в усьому світі. Зокрема, наше протистояння з Росією стало однією з тем, про які йшла мова на переговорах в США між президентом Джо Байденом і лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Як ця зустріч вплине на подальший хід подій у світі і скільки ще може тривати війна, прокоментував політичний аналітик Микола Капітоненко.
Декілька днів тому світ, затаївши подих, слідкував за перебігом зустрічі у Сан-Франциско лідерів США та Китаю. Бо, на думку аналітиків, у випадку непорозуміння світ може очікувати нова холодна війна. Але цю думку поділяють не всі. Побоювання надто перебільшені, вважає політолог Микола Капітоненко.
Триває боротьба за гегемонію. Сполучені Штати – класичний гегемон у занепаді, Китай – країна-претендент. І йдеться про майбутнє міжнародного порядку, наскільки залишаться чи будуть змінені існуючі правила гри в міжнародній політиці, які працюють здебільшого на колективний захід з точки зору Китаю. Це несправедливо і це треба змінити.
На думку експерта, холодна війна і ядерне протистояння сьогодні не вигідна ні США, ні Китаю, на відміну від війни в Україні. Її обидва лідера світу використовують у власних інтересах з самого початку, тому, на думку Миколи Капітоненка, війна буде тривати щонайменше п'ять років.
З російсько-українською війною, я думаю, що вона більш-менш буде йти за протореним шляхом, так би мовити, протореним сценарієм. І ризики для них в цьому вже мінімізовані. Вона є частиною цього протистояння.
На жаль, говорить експерт, в тривалісті конфлікту в Україні сьогодні зацікавлені впливові політичні гравці. Крім того, в самій Україні поки ніхто не бачить реального виходу з неї. Тому нам треба готуватись до затяжної війни, до того, що Захід буде скорочувати свою допомогу, як фінансову, так і військову.
Для нас умови в двадцять четвертому році, а можливо і далі, ставатимуть більш складними, ніж вони були в двадцять другому і двадцять третьому, саме міжнародні умови. Тобто нам будуть давати менше грошей, можливо, на якихось більш складних умовах, можливо, нам будуть давати менше зброї, можливо, деякі країни будуть займати особливі позиції з приводу, наприклад, переговорів про членство України в Є С чи якихось інших важливих для нас питань. Тому в цілому, я думаю, вибори будуть транслювати частину невдоволення і маніпуляцій, можливо, коротше кажучи, різного неоднозначності в суспільній думці в Європі, перетворювати це на меншу політичну підтримку для України.
Але багато чого в цьому процесі буде залежати від результатів виборів США та Європі в наступному двадцять четвертому році. Більше про перспективи війни та виборів в Україні дивіться в підсумковій програмі про головне з Оленою Страхович у неділю.
Пережити окупацію Херсона, маючи на руках дитину з особливими освітніми потребами, евакуюватися до Одеси і почати життя фактично з нуля. Одна з історій, яка чіпляє за живе і про яку ми розповімо далі у нашому випуску.
За абревіатурою В П О, внутрішньо переміщена особа, ховається складна доля людини. Наталя Бондаренко – мама хлопчика з особливими фізичними та освітніми потребами.
З Херсонської області, звісно, ми були в інших странах. Ми і були в Херсоні, ми проходили реабілітацію.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого зустріла в рідному Херсоні, пережила жахіття окупації. Тільки через півроку вдалося евакуюватися до Одеси. У центрі реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку дитина Наталі отримала необхідну допомогу спеціалістів.
Антоновський мост, він був захвачений, потім він був підірваний, і ми вже виїжджали через Запоріжжя. Через кожні десять хвилин їзди пости, вони останавливають, вони провіряють паспорта, чоловіків вони роздягають, провіряють наколки, провіряють все. Ну, це дуже морально, це дуже важко, звісно.
Угу. А дитині його?
Ну, йому теж важко. Йому изначально було важко, тому що і взрывы, і техніка проїжджала через нашу, через нашу місцевість. Тому ми проснулись в п'ять ранку від взривів, які були недалеко чуть від Чонгара до нас.
Подолати такий шлях було складно, важко як для матері, так і для дитини, зізнається Наталя. І навіть зараз жінка не може втримати сліз, говорячи про свою мрію.
Хочу повернутися додому.
До Херсона. Не менш складна історія Ольги Білоусюк з Миколаєва, яка разом з дитиною з синдромом гіперактивності розпочала життя наново в Одесі. Зараз жінка радіє з того, які результати принесла реабілітація в Одеському центрі, і також не може втримати емоцій.
Мы пришли в таком ужасном состоянии, и я уже, с- я сама была просто психологически в таком состоянии, что я не знала, куда бежать, куда, у кого просить помощи, чтобы мне помогли. И пришли мы в этот центр. Насколько это важно ребенку, это насколько, сколько эти заданий, каких мы результатов уже достигли. Это просто небо и земля. У меня хоть немножко появилось свободного времени для себя, чтобы хотя бы там где-то к врачу сходить, где-то там за покупками сходить. Потому что для меня это было так важно, и с, с моим Мишей просто нельзя было, у нас были сплошные истерики, с ним просто нельзя было вообще никуда ходить, ни, вообще. То есть нам помогли очень, очень сильно.
Важливою для дітей з особливими освітніми потребами є не тільки соціалізація, а й взаємодія з тваринами. Так, у Центрі реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку успішно працює програма іпотерапії. Допомогти, підтримати, а інколи і врятувати – такі принципи професійної діяльності соціальних працівників і співробітників Центру реабілітації осіб з вадами психофізичного розвитку. Однак їхні рекомендації, зокрема психологів, є цінними для всіх людей, які живуть в умовах воєнного часу.
Нагадати їм про те, що вони не самі. Вони насправді не самі. Існує ціла система, як можна отримати допомогу, безкоштовну допомогу в тому числі за рахунок різних фондів, за рахунок нашої соціальної програми, яка передумовлює реабілітацію та поміч сім'ям з маленькими дітьми. Головне, щоб було бажання. Це бажання жити, це бажання продовжувати життя. І тоді всі двері відчиняються, знаходяться потрібні люди, які передадуть потрібну інформацію.
Головне не замикатися в собі.
Головне, говорить психолог, пам'ятати, що ви не наодинці зі своїми проблемами. Завжди знайдуться люди, готові підтримати. Інколи достатньо просто попросити про допомогу.
В Одесі відкрили дитячий центр підтримки моделі «Барнахус». Це простір для роботи з дітьми, які постраждали або стали свідками жорстокого поводження та насильства. У центрі з дитиною працює мультидисциплінарна команда у складі психологів, соціальних працівників та за потреби медиків, які співпрацюють із органами слідства. Фахівці проводять допити дітей у такий спосіб, аби не травмувати їх повторно та водночас юридично правильно зібрати необхідні докази. Мережа барнахусів розвивається в Україні за підтримки ЮНІСЕФ.
Розмальовки, іграшки та обладнання для відеозв'язку. Такий вигляд має кімната у Барнахусі, центрі для безпечного допиту дітей, який відкрився в Одесі. Це простір для роботи з дітьми, які пережили або стали свідками насильства.
Метою цього центру є спеціалізоване опитування або допит дитини із застосуванням спеціалізованих систем відеофіксації, звукозапису, з залученням спеціалізованого психолога, що дає нам можливість не травматизувати дитину під час опитування. У цьому центрі будуть проводити допити, опитування дітей, які є постраждалими від кримінальних правопорушень. Центр складається із декількох кімнат. Перша кімната спеціалізована для опитування дитини з відповідним інтер'єром і технічними засобами, інше приміщення для психолога та слідчого, прокурора, інших учасників допиту опитування, медична кімната і зал засідань з метою участі міждисциплінарної команди під час проведення відповідних заходів допиту або опитування.
Важливо, що психолог тут посередник у комунікації між слідчим і дитиною, що дає змогу уникнути повторної травматизації дитини, врахувати її психологічний стан і рівень травматизації, потреби та наслідки процедури.
Під час спілкування психолога з дитиною цей процес фіксується на встановлені дві відеокамери, записується на встановлені мікрофони, транслюється або в судове засідання, або в іншу кімнату, де перебуває міждисциплінарна команда. Цей процес записується і потім використовується в межах під час розслідування кримінального правопорушення.
Дуже важливо, що модель, яка передбачена і роботи в центрі, передбачає мінімізацію травматизації особи, яка потерпіла чи стала свідком злочину. Саме головне, що захист найкращих інтересів дитини – це, це є мета і взагалі принцип роботи цього центру.
Одеса є восьмим регіоном, де було відкрито Барнахус. Мережа таких центрів розвивається за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні.
Актуальні аспекти трансплантології обговорювали в Одесі. У першому семінарі, присвяченому досягненням і проблемам цього напряму медицини, взяли участь трансплантологи, кардіохірурги, нефрологи та інші фахівці з Одеси та Києва, а також сімейні лікарі, адже саме вони спостерігають за здоров'ям пацієнтів як до операції, так і після.
Майже чотириста операцій із трансплантації органів провели в Україні за десять місяців. З кожним роком ця цифра збільшується, а це означає, що все більше людей отримують шанс на життя. Одеса може стати трансплантаційним центром півдня України, кажуть медики.
Трансплантація в першу чергу складна тим, що вона потребує організаційних складних заходів. Це підтримка пацієнта після трансплантації, вибір оптимальної дози імуносупресорної терапії. Саме сьогодні будуть запропоновані клінічні маршрути у закладів, у закладів Одеської територіальної громади для того, щоб організувати коректно і е, зручно для пацієнтів з трансплантацією, для того, щоб вони отримували імуносупресивну терапію. Це один із питань сьогоднішніх заходів.
Під час семінару його учасники обговорювали досвід проведення трансплантологічних операцій, зокрема й тих, які виконували спільно лікарі Інституту серця та одеські фахівці. Говорили про проблеми трансплантології, про роль сімейних лікарів у процесі підготовки пацієнта до операції та спостереження за ним після. Семінар став наступним кроком розвитку міської служби трансплантації та запорукою сталого розвитку системи охорони здоров'я у сфері надання високоспеціалізованої медичної допомоги одеситам.
Докладніше про перший в Одесі семінар із трансплантології дивіться в наших наступних випусках. На жаль, жодного дня не минає без резонансних Д Т П. На Одещині мікроавтобус врізався в залізобетонний стовп, водій загинув на місці, пасажира у важкому стані відвезли до лікарні.
У селі Кучурган водій мікроавтобуса «Фольксваген» не впорався з керуванням на мокрій дорозі. Автомобіль вилетів з дороги і врізався в залізобетонну опору лінії електропередач. У результаті водій мікроавтобуса від отриманих травм загинув на місці. Його пасажира з численними травмами госпіталізовано. За фактом смертельної аварії відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз, повідомили у прес-службі облполіції.
А у центрі Одеси зіткнулися легкові автомобілі. Одна з машин збила світлофор, постраждали три людини.
Як повідомили в патрульній поліції, автомобілі «Мазда» і «Фольксваген» зіткнулися на перехресті Успенської та Преображенської, після чого «Фольксваген» відкинуло на тротуар, де він збив світлофор. Унаслідок Д Т П травми отримала жінка-пішохід. Її та водіїв госпіталізували. У причинах аварії розбираються слідчі.
Найпоширенішими причинами Д Т П є недотримання водіями швидкісного режиму, порушення правил маневрування та проїзду пішохідних переходів, констатують поліцейські. І вкотре нагадують, неуважність, неправильна оцінка дорожньої обстановки або відверта неповага до інших учасників дорожнього руху можуть призвести до незворотних наслідків.
Проблема аварійності на дорогах на сьогоднішній день стоїть вкрай гостро. Головна причина цих негативних наслідків лежить у низькій правосвідомості учасників трафіку. Пішоходи та водії автівок часто забувають, що на дорозі потрібно поводитися обережно й уважно. Маневрування – це перестроювання авто з однієї смуги на іншу, поворот, з'їзд із проїжджої частини, рух заднім ходом. Базові знання правил дорожнього руху та сумлінне виконання їх дасть змогу знизити статистику Д Т П, впевнені правоохоронці.
Перед здійсненням будь-якого із вказаних видів маневру водій повинен впевнитись у його безпечності. Крім того, слід пам'ятати, що подавання попереджувального сигналу перед здійсненням маневру не дає водієві переваги і не звільняє його від вжиття запобіжних заходів.
Під'їжджаючи до пішохідних переходів, водії мають заздалегідь знижувати швидкість і не об'їжджати транспорт, який зупинився перед зеброю. А от пішоходам охоронці порядку радять мати на одязі світловідбиваючі елементи. Це зменшить ризик потрапити в Д Т П у темну пору доби. Особливо важливо забезпечити таким одягом дітей.
Водій транспортного засобу, що наближається до нерегульованого пішохідного переходу, на якому перебувають пішоходи, повинен зменшити швидкість, а в разі потреби зупинитися, щоб дати дорогу пішоходам, для яких може бути створена перешкода чи небезпека. На регульованих пішохідних переходах і перехрестях при сигналі світлофора чи регулювальника, що дозволяє рух транспортним засобом, водій повинен дати дорогу пішоходам, які закінчують перехід проїзної частини відповідного напрямку руху і для яких може бути створена перешкода чи небезпека.
Також водії мають дотримуватися безпечного інтервалу, проїжджаючи повз пішоходів, що не встигли перейти дорогу і зупинилися на розділювальній лінії. Особливої уваги потребують люди з порушенням зору, які подають сигнал тростиною білого кольору, спрямованою вперед. Їх водії зобов'язані пропустити в будь-якому місці проїжджої частини, нагадують у поліції.
В Одеській області винесли вирок контрабандистам-іноземцям, які займалися перевезенням кокаїну з Перу. Наркоторговців викрили ще два роки тому. Їм загрожує одинадцять років позбавлення волі.
Суд визнав чотирьох громадян Ізраїлю винними в контрабанді кокаїну, повідомили у прес-службі облпрокуратури. Фігурантам призначено покарання – одинадцять років позбавлення волі. Прокурори в суді довели, що наприкінці серпня дві тисячі двадцятого року іноземці здійснили контрабанду наркотиків через Одеський морський торговельний порт. Кокаїн привезли з Перу в контейнері з обладнанням. Більшість зі ста чотирнадцяти брикетів, у які розфасували наркотик, мали фірмове маркування, що вказувало на приналежність до певного наркосиндикату. Загальна вага кокаїну – майже дев'яносто кілограмів.
В Одесі затримали наркоторговку. Жінка сховала метадон у пакеті з борошном.
На Фонтанській дорозі затримали одеситку, яка отримала на пошті посилку з наркотиками. Заборонені речовини були заховані в продуктах. Слідчі виявили сто двадцять один згорток метадону в пакеті з борошном. Вилучені наркотики направили на експертизу, а жінці повідомили про підозру. Їй загрожує до восьми років позбавлення волі.
Одеські патрульні затримали п'яного хулігана, який пошкодив чужі автомобілі та погрожував жінці.
Інцидент стався в Київському районі міста. Дебошир пошкодив два автомобілі марки Hyundai, відірвав номерний знак і розбив скло. Протягом кількох хвилин на місце прибули інспектори та затримали правопорушника. Громадянин був сильно п'яний і не зміг пояснити мотиви своїх дій. На місце викликали слідчих. Правопорушника доправили до СІЗО, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Підшукувала призовникам фіктивних дружин з інвалідністю. В Одесі викрили чергову схему переправлення ухильників за кордон.
Як повідомили в поліції, фігурантка підшукувала жінок з інвалідністю та організовувала їхній шлюб з чоловіками призивного віку. Фіктивне подружжя разом виїжджало за кордон, потім жінка-інвалід поверталася в Україну і через деякий час сімейна пара розлучалася. За свої послуги сваха отримувала чотири тисячі п'ятсот доларів. Її затримали на гарячому під час отримання грошей від чергового клієнта. Відкрито кримінальне провадження. Правопорушниці загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
І далі до теми мобілізації. Ще у вересні цього року Міноборони змінило наказ про військово-лікарську комісію, тим самим розширивши межі придатності до служби. Кого торкнуться зміни, яким чином вплинуть на тих, хто служить, і тих, хто призивається? В ефірі телеканалу «ГРАД» свій коментар надала адвокатка Ірина Тодорич.
В Л К – ця абревіатура на слуху, особливо під час воєнного стану. Зазвичай з нею стикаються люди, які в перший раз мобілізуються. У вересні Міністерство оборони внесло зміни до наказу про військово-лікарську комісію, розширивши межі придатності до військової служби, так звана постанова чотириста два.
Це зміни до розкладу хвороб і до сприйняття розкладу хвороб, скажімо так, лікарями військово-лікарської комісії, які виносять висновок. Або ти придатний до військової служби, або непридатний до військової служби.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо під час воєнного стану, з початку його введення, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, якщо, наприклад, до відповідних всі визнавались придатними до військової служби, якщо, ін, якщо, наприклад, у тебе хвороба, яка визначає індивідуальну придатність до військової служби, або, наприклад, якщо ти був непридатний до військової служби у мирний час і придатний стаєш у військовий час, скажімо так. Але там були певні обмеження. Якщо я не помиляюсь, там було десь дванадцять хвороб, або десять, або дванадцять хвороб.
Адвокатка навела приклади тих захворювань, які наразі не обов'язково вважаються перепоною до військової служби.
Виліковна форма туберкульозу. Наприклад, це може бути також ВІЛ, Якщо він в якійсь стадії ремісії або щось таке. Або, наприклад, якщо якась відповідна форма ендокринних порушень, або якщо це нервові розклади в якійсь відповідній стадії, не дуже активній, скажімо так. Якщо людина, наприклад, має одну з цих дванадцяти хвороб і раніше вона була б непридатною до військової служби, то зараз вона придатна. Це говорить про те, що людина, якщо її, наприклад, запросили у військкомат, у ер те це ка, вона проходить обов'язково медичну комісію. Тобто це перша стадія, перевіряються її дані, тобто паспорт, код, місце реєстрації, і друга стадія – це направляють на В Л К.
Аби уникнути виникнення непорозумінь, адвокатка рекомендує за наявності підтвердженого діагнозу завжди брати з собою, виходячи з дому, увесь пакет відповідних документів.
Ну, наприклад, з тим же туберкульозом, відкриту, відкриту форму, або, наприклад, з тим же ВІЛом, або з тим же гепатитом, якась відкрита форма, і людина може це довести документально під час В Л К, не потім колись, через місяць, через два, а одразу мати ці документи, то, можливо, тоді дійсно її визнають непридатним до військової служби.
Стосовно змін, то вони є і для тих, хто вже перебуває на військовій службі. Так, військовослужбовцям змінили терміни перебування на лікуванні. Згідно з новими правилами, загальний час у лікувальних закладах та у відпустці для лікування відтепер становить не менше одного тижня, але загалом не більше чотирьох місяців поспіль. А загальний час лікування за кордоном – максимум дванадцять місяців. При цьому зберігається грошове та матеріальне забезпечення, коли військовий перебуває у відпустці для лікування.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.